Суддя Печерського районного суду міста Києва Білоцерківець при секретарі Онопрієнко за участю прокурора Смізюк, захисника Мітюріна, законного представника підозрюваного Логвіна, розглянувши в відкритому судовому засіданні в залі суду в місті Києві клопотання слідчого відділу Печерського РУГУ МВС України в місті Києві Барабаша про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підозрюваного Логвіна Олексія Владиславовича 25.09.1998 року народження, уродженця міста Хмельницька, українця, громадянина України, зареєстровано проживаючи за адресою місто Хмельницьк, вулиця Соборна, 27, квартира 34, раніше несудимого встановив. Слідчий відділу Печерського РУГУ МВС України в місті Києві Барабаш за погодженням із заступником прокурора Печерського району міста Києва Гіренком звернувся до слідчого судді з клопотанням про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо підозрюваного Логвіна. Клопотання обґрунтовує тим, що в провадженні слідчого відділу Печерського РУГУ МВС України в місті Києві знаходяться матеріали кримінального провадження за номером 120 151 306 3056 72 від 31.08.2015 року відносно Логвіна Олексія Владиславовича за ознаками кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 294, частиною 3 статті 345 КК України. Як зазначає слідчий у клопотанні, Логвін 31.08.2015 року приблизно о 13 годині 30 хвилин поруч із будівлею Верховної Ради України за адресою місто Київ, вулиця Грушевського, 5, де на той час відбувалось мирне зібрання громадян разом із Бойком, Магала, Бурлик, Грацько, Мельничуком, Сосною, Паліозом, Криворучкіним, Олійником, Фурманюк, Крайняк, Кіншин, Гуменюк та іншими невстановленими досудовим розслідуванням особами, помітивши працівників правоохоронного органу України, що перебували за вказаною адресою у форменому одязі та індивідуальних засобах захисту, виконували свої службові обов'язки по охороні громадського порядку, почав активні дії відносно останніх. Вказані дії виразились у вчиненні Логвіним разом із Магала, Бойком, Бурлик, Грацько, Мельничук, Сосна, Паліозом, Криворучкіном, Олійник, Фурманюк, Крайняк, Кіншин, Гуменюк та іншими невстановленими досудовим розслідуванням особами насильства, опором представникам влади у активній фізичній протидії здійсненню працівниками правоохоронних органів своїх повноважень, поєднаним із нанесенням ударів предметами, придатними для враження живої сили, спричинивши в такий спосіб потерпілим Худякову, Перекосу, Дячуку, Чернявському, Дебріну та іншим особам тілесних ушкоджень, що призвели до тяжких наслідків.
Прокурор у судовому засіданні клопотання підтримала, посилаючись на викладені в ньому доводи. Захисник проти задоволення клопотання заперечував, зазначивши, що дії підзахисного не призвели до жодних тяжких наслідків, про які зазначено в клопотанні, та виходячи з особи підозрюваного. Підозрюваний та законний представник підтримали думку захисника. Вивчивши клопотання та докази, яким воно обґрунтовується, заслухавши пояснення учасників судового розгляду, слідчий суддя дійшов наступного висновку. Логвін є підозрюваним у кримінальному провадженні, внесеному до Єдиного реєстру досудових розслідувань за номером 120 151 306 30 56 72 за ознаками злочинів, передбачених частиною 2 статті 294, частиною 3 статті 345 Кримінального кодексу України. 31 серпня 2015 року його затримано за підозрою у вчиненні злочину. 1 вересня 2015 року Логвіну повідомлено про підозру вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 294, частиною 3 статті 345 КК України. Відповідно до частини 1 статті 183 КПК України, тримання під вартою є винятковим запобіжним заходом, який застосовується, якщо прокурор доведе, що жоден з більш м'яких запобіжних заходів не зможе запобігти ризикам, передбачених статтею 177 КПК України. Слідчим у клопотанні та доданих документах наведено наявність обґрунтованої підозри у вчиненні Логвіном зазначених злочинів. Обґрунтованість підозри складає сукупність даних, які містяться у протоколі огляду місця події від 31.08.2015 року, згідно якого у Логвіна виявлено газовий балончик, протоколі пред'явлення особи для впізнання за фотознімками від 1.09.2015 року, згідно якого свідок Могилевець впізнав серед пред'явлених фотознімків Логвіна як особу, яка застосовувала насильство до співробітників правоохоронних органів. Протоколі допиту свідка Могилевця, відповідно до якого він був очевидцем вчинення підозрюваним вказаних злочинів. Протоколі допиту потерпілого Чернявського, відповідно до якого йому спричинені тілесні ушкодження. Слідчий суддя, не вирішуючи наперед питання доведеності вини підозрюваного, кваліфікації дій, приходить до висновку про дійсну обґрунтованість підозри. Та вважає, що в кримінальному провадженні наявні обставини, з якими закон пов'язує можливість обрання особі одного з запобіжних заходів, що передбачені статтею 176 КПК України. Слідчий суддя враховує позитивну характеристику особи Логвіна, його неповнолітній вік, звернення народного депутата щодо особистої поруки. Однак ці дані не можуть знівелювати підвищену суспільну небезпечність діяння.
Згідно статті 3 Конституції України, людина, її життя і здоров'я, недоторканність, безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Таким чином, слідчий суддя вважає, що наразі існують реальні ризики, які пов'язані з обранням запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Логвіна, тяжкість інкримінованих діянь, характер, загроза призначення суворого покарання, можливість незаконного впливу на свідків потерпілого, ухилення від слідчого та суду, продовження злочинної діяльності і застосування більш м'яких запобіжних заходів буде недостатнім запобіганню таким ризикам. З урахуванням положень частини 4 статті 183 КПК України, слідчий суддя, враховуючи фактичні обставини справи, підвищену суспільну небезпечність інкримінованих діянь, при постановленні ухвали про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою не визначає розмір застави щодо злочинів, які вчинені із застосуванням насильства. За таких обставин клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою підлягає задоволенню, керуючись статтями 3, 29 Конституції України, статтями 177, 178, 183, 184, 193, 194, 197 та 309 КПК України слідчий суддя ухвалив клопотання слідчого відділу Печерського РУГМВС України в місті Києві Барабаша про застосування запобіжного заходу задовольнити. Застосувати до підозрюваного Логвина Олексія Владиславовича 25.09.1999 року народження запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Строк дії ухвали слідчого судді визначити в межах строку досудового розслідування до 29 жовтня 2015 року включно. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала слідчого судді може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду міста Києва протягом 5 днів з дня її оголошення. Слідчий суддя, підпис. Зміст ухвали сторонам зрозумілий, порядок оскарження. Так, судове засідання закінчено.